У нас зараз триває голосування. Триватиме воно до 21 квітня включно. Нагадую, що якщо це йдеться про голосування в ЦНАПах, то йдеться про робочий час ЦНАПів. Якщо йдеться про голосування онлайн, то онлайн можна голосувати до кінця доби 21 квітня. Власне, голосувати можна онлайн і офлайн. Якщо це онлайн, то це на нашому сайті офіційному. Якщо це онлайн, то це у відділеннях ЦНАПу, у всіх відділеннях ЦНАПу і віддалених робочих місцях. Тобто в кожному куточку громади можна підтримати якийсь проект. Хто може голосувати? Голосувати за наші програми можуть ті мешканці Івано-Франківська, які є зареєстровані в громаді і досягли 18 років на день голосування. Скільки голосів має кожен мешканець? Кожен мешканець має 6 голосів у кожній категорії. Я це дуже нагадую і наголошую, тому що мешканці часто використовують тільки один свій голос, який їх попросив хтось проголосувати, вони підтримують проект і більше не звертають уваги. Насправді, на цього року в категорії інші є багато проєктів підтримки Збройних сил України. Хотілося б звернути увагу тих, кому байдуже на інші категорії, що на Збройні сили однозначно голос можна віддати. У нас є цього року проблемні питання. Вони, в принципі, як щороку, але цього року вони особливо гостро стоять. Це є питання з банкінгом, з голосуванням через банкінг НБУ. Ті сайти, які підключені до банкінгу НБУ, на жаль, мабуть, цього року не зможуть проголосувати в системі. Також є питання щодо голосування через Монобанк, тому що Монобанк не завжди передає всі дані. Нам важливо, найважливіші дані, які нам потрібні, це місце реєстрації. І Монобанк часто не передає це поле для платформи. І, відповідно, нагадую, що ті, хто через Монобанк не можуть проголосувати, у них або не заповнене поле реєстрації, відповідно, бо Монобанк не вимагає цього, або банк не передав ці дані, тому просимо звертатися до банку спочатку, а тоді вже до нас, якщо банк каже, що все гаразд у нього.